Усе Закарпаття біля підніжжя своєї історії. Цей шматок землі пам'ятає чимало краян, які були свідками однієї з найважливіших подій для срібної землі.
Для українців Друга світова війна розпочалася за півроку до її офіційного початку. Допоки Європа жила у мирі, шістсот українських молодих юнаків захищали своє право на свободу. Сталося це тут, на Красному полі.
Гучні оплески, лунає державний гімн «Ще не вмерла Україна». Виступає президент Карпатської України Августин Волошин, а на Краснім полі тремтить земля. Гармати всю ніч не вщухають, їх гул чути і в столиці. Там засідає перший сойм Карпатської України. Сьогодні у живих героїв вже немає. Квіти до меморіального комплексу «Красне поле» на Хустщині покладають учасники бойових дій, чиновники та небайдужі. Звернувся до народу України листом і президент Петро Порошенко. Доручив зачитати звернення з нагоди сімдесят восьмої річниці з проголошення Карпатської України губернатору Закарпатської області.
Напередодні Другої світової війни творці Карпатської України засвідчили всьому світу прагнення українців до незалежності та соборності всіх своїх земель.
Цього року всі були небагатослівні. Про полеглих бійців згадує і очільник Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс.
Держава, яка була створена на базі Підкарпатської Русі, яка не захотіла йти в ярмо гітлерівської Угорщини, повстала проти всього, всієї машини гітлерівської на той момент, і наймолодші, найдос-, найпалкіші її сини лягли на цій землі. Тиса, як пригадують очевидці, ми ще маємо, які ще живуть і бачать, була червона від крові.
Після офіційної частини відбулася панахида за полеглими бійцями. Духовенство не могло оминути важливої для Закарпаття події.
Це пам'ять повинна жити у серцях на віки, нагадуючи кожному з нас про долю багатьох людей, які життя своє віддали за ближніх своїх, тим самим виконавши закон Христів. Ми бачимо і сьогодні, що на території нашої держави продовжуються військові дії, які вже в сучасній історії України е, творять гірку сторінку. Ми повинні пам'ятати приклад січовиків Карпатської України і приклад наших воїнів АТО, які зараз душі свої покладають за нашу державу.
Важливо пам'ятати не лише перемоги, а й вшановувати тих, хто боровся за свою, а тепер і нашу землю. Адже ці люди, попри все на світі, прагнули одного – захистити свій дім та майбутнє країни.
Тут стільки погибло людей, тут не можна порахувати, тому що тут було багато січових стрільців з Івано-Франковської, Львівської, з Галичини і тому подібне. Багато було взято в полон, багато було інтерновано, багато було потім депортовано і на Верецькому перевалі розстріляно і тому подібне. Це одна із величайших трагедій, я вже не кажу Другу світову війну.
Гербом Карпатської України був тризуб, гімном «Ще не вмерла Україна», а прапор мав жовто-блакитний колір.
Сойм Карпатської України являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого.
Щороку Красне поле п'ятнадцятого березня майорить прапорами і оточене увагою небайдужих. Закарпатці пам'ятають тих, хто поліг у боях за свободу, адже ідеологія загиблих героїв і символи, з якими вони захищали нашу землю, стали національними і для сучасної України.